Привіт! В даному відео покажу, як легко і просто міняється на Makita кнопочка. Так, я його ще не розбирав, попередньо тільки розкрутив. Так, кнопочка. Далі. Щоб зняти клему, потрібно нажати ось там такий прапорець. Показую, який ось тут він знаходиться. Потрібно його натиснути і тоді знімати клему. Тому що він фіксується. Він фіксується як замочок. Так, один. Так, головне не переплутати місцями B1, B мінус. Зараз покажу. Ось B1 і B2. B1 це йде від акумулятора, B2 це йде на інструмент. Від акумулятора зазвичай йде червоний провід. Так, дивимося, щоб всі провода були на місці. Так, є, є, є. Все готово. Реально займає часу 3 хвилини.